Сьогодні захисники б'ються за волю нашої країни для наступних поколінь. Військовослужбовець тепер не тільки чоловіча професія, адже й тендітні жіночі руки уже навчилися тримати автомат. Сьогодні кожен десятий боєць – це жінка, яка на рівні з чоловіками стоїть на захисті нашої держави. Сьогодні МВА Мирнограда Юрій Ключка привітав наших захисниць та захисників зі святом та вручив приємні подарунки.
Ще раз хочу підкреслити і подякувати всім нашим захисникам і захисницям за їхню позицію, за те, що вони, незважаючи ні на що, боронять нашу країну. Хочу сказати, що впевненість у перемозі у всіх є. Ми обов'язково переможемо дуже скоро.
Сьогодні кожен українець – захисник на своєму фронті.
Хтось своїм прикладом показує, як це треба робити. Тобто хлопці і дівчата, які захищають країну, боронять кордони нашої держави. Хтось в тилу допомагає, усіляко, як він тільки це може робити. Навіть просто молитвою та підтримкою там 20 чи 10 гривень, які донатять на армію, це також допомога для нас, для нашої країни.
Мирноградці вітають наших захисників із цією молодою, проте значущою датою і зазначають, що сьогоднішнє свято – це перш за все надія, надія на мирне життя та скорішу перемогу.
Здоровья, крепости и всего самого хорошего. Ну, чтобы они были живы, здоровы и вернулись домой.
Здоровья для победы. Раз и навсегда покончить с этой проблемой, которая сегодня у нас в стране, и не только у нас. Хочется, чтобы все были счастливы.
Быстрейшей победы.
Пусть наших воинов всегда Бог оберегает и быстрей победу.
Здоров'я, наснаги і перемоги, звичайно.
Як зазначає президент України Володимир Зеленський, захисники сьогодні б'ються за Україну, незалежність і волю для усіх наступних поколінь. Абсолютні герої, люди з великої літери. Разом до перемоги. Все буде Україна!